Всім добрий ранок.
Добрий раночок. Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. І з вами, як завжди, незмінні Юля і Маріна.
Да, і ми сьогодні собі придумали показати вам пікнік.
Вихідний у нас.
Да, погода, звісно, шепче, дощ може бути.
Можливо, це відео буде коротким, нас просто накриє дощ і ми вернемося додому, але взагалі план такий, ви вже бачили, мабуть, десь тут посилання, і був маленький шматочок з Вєтріна, з парка. Парк називається Мінеральні Бані, і ми хочемо сьогодні знову туди з'їздити, але побути трошки більше часу, показати, що там взагалі є.
І попробуємо цього разу на автобусі. Автобус номер який, Юля?
3.
Автобус номер 3. Їздить, я так зрозуміла, він кожних півгодини. Зараз все покажемо.
До речі, якщо вам потрібно в Джамбо, знайте, це якраз вам потрібен ось цей автобус. Можливо, ми покажемо, як будемо його проїжджати, цей Джамбо. Третій автобус.
Да, покажемо, що ми з собою взяли. Судочки, яке що інтересного. Тому залишайтесь з нами.
Не перемикайтесь. Зараз буде наша спілка Мінеральні Бані, і ми виходимо.
Дивіться, як ми весело сидимо, але жарко в автобусі мені, звісно.
Не знаю, мені нормально.
Бо я вділа зимню куртку. Але людей так нормально їде. Ось навіть напроти нас сидять якісь молодики з шампурами.
Угу.
Так що я думаю, що там людішок буде багато. Так, головне нашу остановку не пропустити. Дивіться нас далі. Так, така велика автобусна зона. Юля, пошли.
Go! Вітаємо вас в Аквакаліде. Це як термальні басейни, термальний істочник, але вони там не, ну, такі маленькі, там ще якийсь музей. Але взагалі в нас є план з Мариною показати вам термальні ось ці істочники тут, в Аквакаліде, і ще одні дуже цікаві, але це в наступних випусках.
Да, Юля вже там була в одному.
В одному лише. В Аквакаліде я не була, але кажуть, що тут таке, знаєте, ну от він більш як державний.
Як санаторій.
Там, як, ну, типу, да. Але приїхати, мені здається, можна поплавати, спробувати, побувати в музеї. Цікаво.
Прикольно.
Виглядає і серед парку дуже прикольно.
Тут так затишно.
Затишно.
О, парковка. Платна, цікаво, чи безкоштовна.
Мені здається, що це якась безкоштовна зона. Нічого немає, мабуть, все-таки безкоштовно. Коли ми приїжджали сюди на машині, мені здається, тут все було зайнято. Або ми їхали... Ні, ми сюди, мабуть, не заїжджали.
Ми не тут були, ми трохи в іншому місці були.
Але все одно, тоді було стільки людей і стільки машин, що тут точно було все зайнято.
Да, ми приїхали таке трошки в пасмурне. І тут є, кстати, оце, що я цікаве прочитала недавно, можу вам розказати, що тут є, коротше, гриль-зони, і в Болгарії дуже-дуже сурово слідкують за тим, щоб ви не жарили шашлики там, де не можна.
Розкажи. Так. І взагалі, щоб ви знали, дуже багато людей запитують в групах, куди ж можна поїхати, там біля Бургасу пожарити м'ясо. Ні, не можна, немає цих зон. Це лише ось Ветрін, цей парк, Мінеральні Бані. Тут є спеціальні місця, типу як мангали, зараз, я думаю, ми їх покажемо. Лише тут. Все, що ви там виїхали кудись в ліс, в поле, ще, це все незаконно.
І можуть приїхати поліція і є.
Тобто, так, там є навіть карта така, де ти можеш, типу, смажити. От тут можна, а більше ніде поруч не можна.
Ну да, я бачила, що навіть там є якісь такі місця, які, ну, типа, не обладнані цими грилями, але там стоять, типа, мангали, як оці в нас звичні, то там, типа, не можна.
Угу.
Наші приходять туди жарить, і там вже чергує поліція, щоб всіх штрафувати.
<laughs> Ну, взагалі, я бачила, що в парку «Морська градіна» болгари були з таким оце мангалом, де саме вугілля.
Угу.
Не відкритий вогонь, а вугілля.
Угу.
Але мені здається, вони це просто швидко поробили і все це закрили, тому що, ну, взагалі я перший раз таке бачила, і там не можна цього робити. В Святому Власі ще, до речі, є спеціально обладнане місце цими мангалами, де, але треба так, нагору.
Ну там на гору треба лізти. О, зараз покажу вам красиву річку вонючку. Правильно сказала Юля, що вона не воняє, але вона дуже, скажіть, я вам скажу, красиво виглядає. Там навіть якісь трошки люди є. І он там всякі якісь площадки дитячі, штуки-дрюки.
Майданчики, волейбольна ця сітка.
Волейбольна ця штука. Ну, але, бачите, ще трошки дощ вночі був. Але ми взяли покривальце.
Здається, дощ тут кожен день останнім часом.
Ось ці мангали. Там он людішечки, лавочки, столики.
А ми поки ціленаправленно йдемо в місце, яке вам вже колись показували, але
Тоді у нас була така довга з тобою екскурсія, бо ми були не тільки тут, ми ще їздили тоді якраз в Вайтос.
Вайтос.
А зараз ми йдемо, так вже відкрився, пивоварня відкрилася, яка тут, мабуть, чи не єдина.
Угу.
І зараз покажемо, вона поки що працює лише в суботу та неділю. Майте на увазі з 11-ї.
І там ніяких не їди, нічого, там тільки пиво.
Поки що ні, в сезон там навколо є фудкорти, ми це розповідали.
Поверніть ліворуч.
Вибачте, будь ласка, поверніть ліворуч. Але пиво вже працює. Але тоді вони працюють кожного дня, зараз поки ще не сезон, лише вихідні. Ой, диви, які повісили мартиночки.
Де? О, зараз покажу вам.
Ось такі.
Дивіться. Все дерево в мартенках. Вже і відцвіло.
Відцвіло. Прикольно.
Воно який перчик.
<laughs>
Щас. Оп. І ось там уже видніється ця пивоварня, я правильно розумію?
І ось ще одна парковка, на якій ми намагалися тоді припаркуватись, вона була повністю заставлена. Ось тут під дорогою все було заставлено, тому машина стояла хто зна де.
Вже пахне шашликами, люди вже жарять шашлики. Нічого, Юля, може ми колись теж настроїмося на шашлики.
Обіцяєш? Кстати, а те щось воно працює.
Ось сьо?
Чи ні?
Не знаю.
Ну, виглядає, по крайній мірі, так.
Може щось працює. Ось ця пивоварня. Давай, раз, два, три. Да.
Робимо розпакірай того, що ми приїхали, привезли.
Да.
Хлібчик двох видів, вже нарізаний.
Молодец. Сама нарезала. Да, тут уже на фоне моє гуакамоле есть и чипсики.
Ну,
Перша закусь.
м'яско з Лідла,
Угу.
сир з Лідла,
Угу.
Сирок ковбаска,
Угу. Судок з Лідла. Ой, красиво.
судок з Лідла,
Можеш? Ай, ладно, потом. Овочуце, зеленчуце.
це чері. І саме головне, цілий судок селери, перця, моркви і огірочка.
Дуже гарно. Давай тепер держи, я покажу своє. Юля приготувала все остальне, а в мене додатки. Влажні салфеточки. Я взяла нам скатерку, щоб ми застелили. Красиві салфеточки. Соль. Яблучко. Хумус раз, хумус два, домашній. Клубничка раз, клубничка два, клубничка і мандаринки три. І в мене ще є коробочка, куди можна складати щось ненужне. А ще гуакамоле, ну не знаю, не покажу. Дуже-дуже хороше. Так що зараз накриємо поляну і будемо обідати, да? Юля, що ти можеш сказати? Чого ти така серйозна?
<laughs> Чому я така сумна?
Якщо що, я тут за кадром допиваю свій дегустаційний набір.
І насправді, ну, вийшло не дуже прикольно. Я думала, що, мабуть, тут не можна доставати свою їжу, але ми в ітогі вирішили все дістати. І якраз те, що ви побачили там кухня, гріль, якийсь там гріль.
Да, я зняла їхнє меню.
Коротше, да, він пожалівся,
Людина звідти пожалувалася.
цей працівник звідти пивоварні, що, типу, ми тут достали їжу. І вони такі прийшли, ні, типа, да, пиво пийте, а їжу замовляйте у нас.
Храна не може.
Тому,
Вони не сказали їжу замовляйте у нас. Вони просто сказали, храна не може, храна не може. І вони заборонили, типу, їду. Якби вони сказали, типу, вибачте, у нас така, типу, політика, що ви повинні там щось заказати, щоб тут їсти, може, ми якусь картошку для Вероніки би і заказали.
ну, я думаю, немає такої політики, типа, або хочеш замовляєш там, або взагалі.
Але це просто аби, типу, докопатися.
Так, стопудово. Тоді
Так що ми вам не рекомендуємо там той гриль, хоча ми його навіть не пробували.
<laughs> ми пішли писати погані відгуки.
Ні, ну при погані відгуки, я не знаю, але
А я напишу. Бо я зла <laughs> на нього.
Я теж.
Ну, я розумію, що це якби, типу, не знаю, не конкуренція, а в плані того, що от, а в нас нічого не замовляють, але, типу, яка різниця? Ми беремо пиво, ми можемо тут... Ну, що ми там за столом за 10 метрів сидимо, що тут? Яка різниця?
ну тут ще такий момент, що наша, короче, рекомендация: возьмите стаканчик, если вы хотите реально такого пива, возьмите там на розлив
Людей особливо немає. Та просто беріть в пляшки і йдіть за столик і їжте свою їжу,
своє.
Так ми
да.
Да.
підемо?
Підемо.
Підемо.
Коли?
Незабаром. В общем, що я вам хотіла сказати, беріть з собою стаканчик, я показувала клубніку, ми вже її переложили в кульочок, перелили собі пиво, щоб не сидіти тут довше, щоб могли ми кушати свої бутерброди.
Ми пішли до нього в кафе, да?
<laughs> Да, Вероніка, він хоче, щоб ми пішли до нього в кафе. Тому ми допиваємо свій дегустаційний
Ми вже не хочемо.
Він хоче денег.
набір і підемо займати якісь столики отам позаду. Я навіть куртку зняла, досить тепло, але зимньою це я прям прогадала, що я її вділа.
Ну, я не буду розказати, я знаю.
Дивіться, які красиві бокальчики. Так, дивіться, ми вже накрили поляну в новому місці. <laughs> Юля тут їсть,
Сельдерей.
під'їдає. Тут, до речі, що хочеться сказати хорошого про цю пивнушку, що коли ми взяли в пластикових цих в пляшках, нам дали ще безкоштовно стаканчики. Тобто, в цілому, можете зразу собі брати на розлив.
А взагалі, якщо що, ну люди приїжджають, беруть з собою просто. Ми хотіли саме попробувати їх пиво, а взагалі просто берете з собою все, що ви любите, сідаєте одразу за столик і
Да, ось дивіться, ми тут розположились, там воно в людей.
п'єте.
У нас теж є мангал, але ми нічого не взяли для того, щоб його розпалити. І ще дуже круто, що тут є смітнички всюди. Але в нас такий пікнік. Тому залишайтесь з нами, покажемо, як будемо їхати вже назад. Юля зараз буде бутерброди робити всі. Бери собі красиву салфетку.
Ну що, ми наїлись, якщо чесно, навіть без шашликів, по-моєму, ми прям нормально так пікнік.
Да. Такий класний пікнік собі <laughs> влаштували, так.
Дуже класний вихідний вийшов, і реально і не жарко, і не холодно, і дощ нас поки що не застав.
Три капки капнуло.
Да, і класно, людей багато. Вероніка знайшла своїх друзів зі школи, тому їй теж дуже весело. Мені сподобалось, мені здається, іноді так можна виїжджати.
Ну, да, і взагалі тут круто, що тут дуже багато різних там смітників, мангалів, столи для тенісу, дитячі майданчики, там спортивні, якісь лазалки, качелі, ну, на всякого долю.
І територія, да, така величезна, що просто.
Навіть є якесь міні-футбольне поле он там з цими, з воротами.
І далі можна просто прогулюватися в ту сторону, в ту. Люди гуляють просто там з собачками вигулюють.
І є такий осередок цивілізації, де можна там сходити в туалет за один лев, дуже все прилічно.
Прикольно.
Ну, жіночий прилічний, чоловічий там не знаю, у нас і сушка є, і навіть і цей пеленальний столик.
<laughs> Да, ну він такий, краще не треба, але він там є.
Ну, якщо вже, ну,
І, до речі, якщо що, якщо ви берете пиво в цій броварні, яка там же біля там, де й туалет, то можна безкоштовно, так.
То можна там сходити безкоштовно. Так що, <laughs> якщо ви, ну, і так збираєтесь купувати пиво, можете якраз собі розподілити.
Так. Не тратьте лев.
Один купляє пиво, вся сім'я сходила в туалет.
Да. <laughs> Це точно.
Тому насправді ми можемо рекомендувати це місце.
Однозначно. І хочу сказати, що тут ще є, може, Марина показувала або покаже, є під накриттям дуже прикольні такі столики.
Покажу, зараз тут буде вставка. Там, ну, весілля якесь можна святкувати, день народження.
Да, день народження, весілля, мені здається, все, що хочеш. Класно.
Ось це накриття, про яке я говорила, про яке ми з Юлією з вами казали. Там от тут є справа мангал. Ось там далі ще якісь мангали, ще якісь мангали. Ось смітнички раз.
І подивіться, скільки людей ось тут приїхало.
Ось котик. Ось смітнички два, ось ще скільки людей.
Ось тут.
В когось там вже якась музичка грає.
<laughs>
Ось там ті футбольні штуки-дрюки. Там якісь дитячі ці всякі розвлікалки, тенісні столи, лазалки. Тому заповідайте.
Парк такий, він чистий. Дійсно, ніде немає оцього купи сміття, як в морській градині, наприклад, дуже часто не вивозять з смітників мусор, і там дуже буває брудно.
Ну тут дуже багато смітничків саме.
А тут прям дуже чисто, дуже багато смітників, класно. Якщо у вас є вільний вихідний, ви хочете просто виїхати на природу, погуляти, або пожарити там шашлики, або просто навіть на пікнік, ну, мені здається, класний варіант. І я прям от рада, що ми виїхали.
А ще беріть корм, корміть котиків. Ми тут <laughs> вже прикормили трьох.
Котів дуже багато.
Одну я тут навіть познімала, як вона тут ходить.
Ще один там за кадром іде.
Так оце я її познімала.
Ой, <laughs> ти не тикнула і налякала.
Да, але, ну, насправді прикольна атмосфера, якщо ви скучаєте за шашликами. <laughs>
Да. Ми будемо збиратися потроху і йти шукати автобус, тому дивіться далі.
Да.
Хочу взяти Вероніки.
Візьми, дивися.
Бабетто.
Барні.
Бабетто Барні.
Дивись.
А Барні, кстати, можна в школу взяти.
По 2,99.
Такі ціни приятні. Жалко, що тільки з шоколадом.
Цукорки. Малюки. Печиво цукрове українське.
Трубочки.
Юля.
Блін, прикольна кукурудзка, малюки.
Полтава.
Прикольно. Лотто.
Де лотто? А, ні, це не то.
Не то лотто.
То лотте. Чокопаї всякі. Диви, які печені.
Воно куча по цих перчиків. Блін. Ой, яка красива кукурудзява.
Шишкаркове масло, Юля.
Олія. Оливок дуже багато, кстати.
Тахін.
Ваніла, Кока-кола.
Я вчора пила Кока-Колу со вкусом Орео. Ну, вона була зеро, поэтому я тобі даже не фоткала.
О, турецька кава.
Хорош.
Всякі
Хімікати.
Хімікати. Приправки.
Цукорки, семечки.
Сімочки вообще веселі.
З перчиком. А оці диви,
Мівінки.
які гарні, глянь.
Нудлці гарні. Халва. Халва всіх видів.
Дуже оця красива.
Оце щось, типу, як Веронікіна мечта, знаєш. А оце якесь щось смішне.
Нутелка.
Желе.
Подивись оце.
Угу.
Це ще щось на похоронах, що дають.
Угу.
<laughs> Тебе теж так?
Угу.
Дивися, рожеві рушники.
Рушники дуже гарні.
Юля, зайці.
Зайці. Ой, це дуже Дубай шоколад Оце, конечно, прям.
Дубай шоколад. А оце теж дуже дорого виглядає.
Ні, ну красиво, тільки маленьке дуже.
Оце ті ж пахлаву, яку я їла, не смачно.
Оріо. Маленьке. Оце я Вероніки ще хотіла взяти. Тільки там, по-моєму, раніше є два вида. Ми ще успіваємо на автобус?
Та вроді да. 17-14, скільки він? 15 минут?
10 минут осталось.
А, да. Я хочу тих конфет Баунті. А?
Тоді візьми.
Так, Юля. Ми з Юлією зайшли в смішний магазин.
Ми вже їдемо додому.
Дивіться, Юля чогось набрала.
Коле лото.
Я його сняла, як він виглядає.
Коле лото.
Давай.
Так, мече кекс.
Що ти купила?
Кекс. Ось таких 5 великих кексів. Ось таких.
Це должны бути, типа, Надежда на Барні. Як він називається?
Ну,
Чіка-Міко?
Ні, ну-ка бер.
Beer cake. Да, оце перше.
2,99.
Ну, ціна прям прикольна. І це, здається, Турція.
Ага, що ще?
Так, що там наступне у нас?
Чіко Міко Міні 6.
Чіко Міко Міні 6. Я думаю, що це воно. Чіко Міко. Чіко Міко ось такі маленькі, є такі турецькі сендвічі, а це типу такі як печеньки теж з начинкою. Теж якось недорого.
2,30.
Що наступне?
Девіл Диск 7 дози.
Це оце. Це дешевше, ніж утьонок я купляю. За 3 з чимось, здається. Ну, це Чехія, до речі, а не Турція.
Прикольно.
7 дисків.
3,72.
Так.
Тренді кл уши.
Це уши, ви поняли. Уши.
Один лев.
Вообще.
І. Ой, подожди.
Ось такі.
Пепето.
Бебето.
3,30.
Така коробка желешок. Прикольні. Да, все.
Все, чи ще щось? Тік-так.
Ага, тік-так. Вибачте, зажала.
Повірте, в мене такий самий є, я не буду доставати. На тобі чек. Моя покупка одна важна, це отакі конфети. Я так розумію, що це баунті якісь. Тільки одні з клубнікою, одні з бананом, 12,90 коштували, все нормально за сроком годності. Пів кіло конфет. Я теж взяла ще тік-так такий самий зелений і чупа-чупс для Вероніки.
Вообще нормально.
Ну, вона вже його віддала.
А ще в тебе щось було?
Чупа-чупс. А, ще покажу. Я взяла ще теж з кокосом, типа дубайський шоколад. Він стоїв менше лева. 0,65.
Угу.
0,65. І я взяла вафельку теж з дубайським шоколадом. Може, я його попробую і покажу вам, що воно яке на вид. Бо дубайська вафелька стоїть 2,20. Хоча там не такий був ценник.
Чекайте розпаковку від Маріни.
Да. І цукерки теж вам покажу. І в мене такий самий тік-так. А цей 32 стотинки коштував чупа-чупс. Так що все, ми вже в автобусі, їдемо додому. Я вже вдома. Трошки тут на фоні шумлять у мене мої вікна, які виходять на дорогу, тому що жарко. Зараз спробуємо з вами цукерки, які я придбала. Перша в нас ось така, типу, дубайський шоколад з кокосом. Це якийсь молодший брат Баунті. На смак дуже схоже, покажу, на Баунті, але наче трошечки-трошечки оціми якимись східними солодощами. І веселий зелений колір. За цю ціну, там воно менше лева коштує, прикольно. Оця вафля фісташок 27%. Щас.
Вона ніби з халвою. Тобі не можна. Але вона така дуже сильно, дуже сильно горіхова. Ну, реально, вона прям... Там прям шматочки фісташок. Я не знаю, чи вам буде видно. Ну, рвай. Прикольно. Ну, насправді така прям цікава. Але за таку маленьку вафельку 3 лева, не знаю, вона смачна, але наче не відповідає дійсності. Спробуємо ось ці цукерки. Дуже смачно вони пахнуть. Там всередині ось такі маленькі рожеві й жовті. Жовті, типу, з бананом. Ці рожеві з полуницею. Якщо порівнювати оцю і оцю, оця набагато смачніша. Прям такий банановий присмак. Давайте тепер цю відкриємо. У мене все таке кокосове сьогодні. От дивно, в неї немає ні розового кольору, якихось барвників. І такого прям, щоб полуничного смаку, я б теж не сказала. Реально на смак, прям як баунті. Дуже схоже. То виробник якийсь 1958. Виробник Турція. Дуже смачні, але, ну, як на мене, то полуничного в них нічого нема. Вони просто такі дуже кокосові. Але прикольно, що вони такі маленькі, можна там собі до кави покласти, і їх дуже багато. І гарний термін придатності. Не знаю, якщо десь побачите, беріть. Прикольно.
Так, завершилась наша прогулянка, наш пікнік сьогоднішній. Ми класно провели час.
Пікнік вихідного дня.
Дуже сподіваємося, що вам також було весело з нами.
Так, якщо ви, можливо, були також оце в цьому місті і гуляли тут або жарили шашлики, напишіть нам, будь ласка. Також підписуйтесь на наш канал
Да. І ще хотіла сказати, якщо ви були в інших місцях, але десь недалеко на узбережжі, де можна також відпочити, посмажити шашлики, також напишіть, будь ласка.
від Бургасу десь. Да, здавайте нам свої ключові точки.
І слідкуйте за нами також в інстаграмі.
Далі буде веселіше. Я думаю, в наступних відео ви також побачите те, про що ми говорили на початку.
Так, і скоро вже починається сезон, тому тут буде багато цікавих оглядів на пляжі і всяке таке. І всім пока!
Всім дякую. Пока!